I've come here to ask of the United States to largely
Комітет із закордонних справ Палати представників США провів слухання щодо Близькосхідного агентства ООН для допомоги палестинським біженцям, скорочено БАПОР.
U.S. aid to UNRWA is key to meeting basic needs of Palestinians.
Вони пройшли на тлі звинувачень у тому, що деякі працівники БАПОРу причетні до нападу ХАМАСу на Ізраїль, який стався торік у жовтні. Річард Голдберг, старший радник Фонду захисту демократії, назвав БАПОР шоу жахів, яке існує коштом американських платників податків.
БАПОР – це проблема. БАПОР – частина того, що сталося 7 жовтня.
UNRWA is a part of what happened on October 7th, and it will keep happening again and again if we keep funding it.
І це відбуватиметься знову і знову, якщо ми й далі його фінансуватимемо.
А представник Інституту моніторингу миру та культурної толерантності в шкільній освіті сказав, що БАПОР більше не може бути дотичним до освіти палестинських дітей.
What can
Що БАПОР може запропонувати наступному поколінню палестинців?
the next generation?
Отруйні підручники та вчителів-екстремістів?
Poisonous textbooks taught often by extremist teachers?
Простіше кажучи, БАПОР не відповідає його меті.
Водночас учасники зустрічі зазначили, що треба знайти інші шляхи надання допомоги сотням тисяч жителів сектора Гази. Звинувачення стали надбанням громадськості минулої п'ятниці. БАПОР оголосило, що звільнило деяких працівників, які, як припускають, брали участь у нападі ХАМАСу на Ізраїль. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутереш у неділю заявив, що з 12 причетних до справи 9 звільнили, один мертвий, а особи ще двох встановлюють. Він також зустрівся з представниками 35 держав-членів та Європейського Союзу, щоб обговорити діяльність БАПОР. Сполучені Штати Америки – найбільший донор БАПОРу. Щороку вони виділяють агентству 300-400 мільйонів доларів. Тепер вони тимчасово призупинили фінансування разом із 10 іншими країнами. Як показала ізраїльська розвідка, деякі працівники БАПОРу брали участь у викраденнях та вбивствах під час атаки 7 жовтня, яка спровокувала війну в секторі Гази. За її даними, коло 190 працівників БАПОРу одночасно виступали і як бойовики ХАМАСу або ісламського джихаду. Палестинці звинуватили Ізраїль у фальсифікації інформації з метою заплямувати БАПОР. У палестинському агентстві в секторі Гази працює 13 тисяч осіб. Вони керують школами, клініками первинної медичної допомоги та іншими соціальними службами, а також розподіляють гумдопомогу.